Всім привіт, друзі, на каналі SIGMIK TV. І це друга частина відкриття Lucky Egg ов чи Lucky Блоков, коротше, різниці немає. З Устимом. Сьогодні не буде ніяких неонових секретних яєць, але зразу вам кажу, буде яєць штук 40-45. Ну що, погнали? У мене, кстати, подивіться, ну, як я апгрейдився. Сьогодні маркер, кстати, був у стоці.
Там
Що що? Так, я починаю з Gold.
Окей.
Gold, Godly Egg.
Так, ну я тоді.
Так, Ківісіма. У мене, кстати, сьогодні вже два Лос Тралалітоса майже підряд йшло.
Ага.
Я причому навіть об одному Лос Тралалітосі навіть і не знав. Якщо б мені Устим не сказав, то я не знаю. І ну, я побачив, я коли продавав би. Ой, блін, а мені вже треба продавати.
Так, мені випала Рейнбоу Ковала Ковала і Армінія. Поді. Дальше.
Так, далі в нас іде Rainbow Godly Egg.
Так, я радий відкрию. Ківісіма, понятно. Далі.
Так, давай, давай, давай. Так, Матео, це сама крута.
Це якраз
У меня Лото Мотора, что ли, пошел? А, нет, не пошел.
Мне минуту. Пошел тут.
Шо пошел?
Мимлаки эк.
У кого?
У меня.
Мгм. Так, тепер відкриваємо один даймонд.
Голд.
Друзі, дуже дякую, що ви так поактивили на вчорашньому відео. Я просто орав, пищав, був у шоці. О, в мене теж одне рабі є, відкриваємо. І це теж мем Lucky Egg. Давай мені это. Давай. О,
Що там?
Мало того, що в мене лота мотора пішло. Так подивись сейчас. Так подивись, що я вибив.
У мене таке ж таке саме було. У мене вон на базі стоїть. 43 тисячі приносить. О. Ще більше. На базі там стоїть 43 тисячі приносить. О. Вот, дивись.
Прикольно. Ну, он просто побольше.
Подожди, мене бос прийшов.
У меня Драгон Канелони Раби пошел.
Мене бос обичний.
У меня Драгон Канелони Раби.
Ліфан.
Ой, братан, боже, зря ты вообще на мою базу пошел. Мало того, тебя сейчас заморозили, так ты сейчас и сдохнешь.
За скільки кілограм?
Блин, а этот Драгон Канелони, как назло, пошел на самую слабую сторону.
Ё-моё.
Но мы его сейчас все равно. Ну да, задефаем, конечно же. Все, мы его задефали. Боже, у меня максимальный уровень удачи. Мне уже даже никакие рабитхи не. А, нет, нет. О, у меня в Ардалине Брикатони, кстати, следующий. Так, добре, друзі, не відволікаємося. Що у нас далі? Просто godly egg.
А, подивись, які вони нубіні баніні.
Що, покажи.
Просто.
Так, в мене не відображається, які в тебе йдуть.
Ладно. Плюс мене автосел.
Покажи.
Я не можу її взяти.
Жизнь — це просто привід покакать. Покакать. Так, у нас в стокі Watermelon і Eggplant. Так, Ківісіма.
Склала кола.
У мене взагалі мемні яйця перестали йти від слова зовсім.
Мене якраз почали. Ну, ми записуємо відео, вони.
Ну, за сьогодні вони ще не йшли. Так, продовжуємо Godly Egg просто відкривати. Чому в мене так багато Godly Egg іде?
Не знаю. А що таке, що?
І мені ще мільярд Матео падає.
Поліція, да, саме хуже.
Я, короче, всі ці Матео зафаворичу. І конструкціонна тралала, жирафа Селестрі навіть не так багато стало падати. Чому мене так залагало?
Блин, чому мені одна фігня випадає? Хорошо, давай голд. Може, там повезе.
У мене, понимаешь, у мене все так залагало сейчас. Ой, господи.
П'ять армії.
Разлагало наконец-то. Наверное, в настройках выпущу hide plan. Выключу hide plan, да так?
Ковала верту.
Потому что реально, Устум, ты был прав, оно так лагало. Так, теперь gold. Мемные, пожалуйста, мемные. Да, ух.
Сквала ковала. Давай мне Гателіні Оуліні. Давай мяула, мяула. Так, Арменині. Так, я посмотрю, что в стоке. Watermelon в стоке.
Все, у мене закінчились ці мелокі. Нічого нормально не вийшло.
Кстати, друзі, я потім зроблю ще окрему частину, там, де ми будемо карти паки відкривати.
Ага. Да. Надо.
Я, кстати, там бачив, чи випало Legendary карта.
У мене є легендарика.
А в мене є Limited карта і ще й два. Limited 2. О, у мене конструкціон тралала пішов. Так, давай, погнали далі. Так.
Так, що в мене?
Так, і останній мемний.
Конструкцію трава.
Бреда Тарата золотой. Так, тепер Diamond якесь яйце. Це секретне Diamond яйце, я навіть не знав. Лото мотора.
А, понятно. Так, сейчас там. Что, у мене закончился лакик? От. Хорошо. Карточки рассматриваю.
Ну, я якраз буду дивитись, що тобі випадає. У мене, звісно, цих карточок. Краще тобі не знати скільки. О, Блумбанк. Это тобі що таке випало? У мене куча санфлаверів таких не випадало ще. Так, далі.
О, у мене босики А які
Так, тепер 16 мемних яєць. Я навіть не знав, що в мене стільки є. У мене в Ардаліні Брікатоні спавниться. Різнокольоровий!
Яка вийшла на 900 тисяч хп. Я тобі
Да, и в итоге. Ну, в итоге там. В итоге. Так, плюс Варделіні, Брікатоні, Рейнбоу.
Так, і 40 тисяч!
Я не успів.
У мене в Арделіні Брікатоні 40 тисяч.
Мгм. Я не успію задихати, він би дуже багато приносив.
Так, ладно, продовжуємо. А це що там в мене йде? А, бревно, понятно.
О, у мене скелет не вийшов. Погнали.
Так, sell продаємо. А що в мене такий великий йде цей Бебі Перончині Мармелата? Це чо він? А чо він такий реально великий?
Не знаю.
Блін, а я случайно на 1,5 години damage boost юзанув. <laughs>
Поміняю карточки фігові.
Це саме великий міфік, який в мене, напевно, був із цих із перончиніцями. Так в мене був великий Песто Мартіні. Але я його, по-моєму, продав. Вы спросите, что в мене тут Матео Рейнбоу делает? Боже, у мене тут куча всього, я навіть не знав, що в мене стільки всього є. Це Лос Тролітис чи Лас Тролітис? Лас. О, мем Лакі як іде. Так, продовжуємо відкривати. Це відео буде трішки довшим.
Так, в мене вже закінчилось все, я пвп, тому я не можу відкривати. Подивлюсь, що стоп.
Нічого нема.
Так, піду на остров, хай подивлюсь. Вже 8 часов.
О, бренерат випав.
Я не знаю, я відкриваю ці яйця, хоча з них мені випало тільки одне щось нужне, і все. Сейчас, короче, сток растокнется. Должен. Скоро. Ну, не так, конечно. Сквала ковала. Так, а что там по редкостям? Что там самое редкое? А, то есть вот этот Бадубини, он на такі редкі, такі як Сквала Ковала, я думаю, що він мені чаще падає. Давай Гататіні Оуліні.
Стравбері Мелеон
Так, сел.
Скоро буде. Брейнротом
У мене секрет egg іде.
В мене?
В мене.
А.
Так, ще два мемних. Якщо чесно, мене ці мемні яйця вже просто задовбали. Я, напевно, їх не буду відкривати на відео, тому що в мене вони просто, ну, мені не вони надоїли просто. Мені мало того, що одне і те ж падає, ще й нафіга з ними не везе. Нарешті вони закінчились. Так, тепер Rainbow. Так, також мемне яйце. Давай, Гататіні Оуліні. Ну, які Армініні, Бадуберберберіні. Так, добре, Гірс, Рабі. Рабі Godly Egg. Ківісіма. Ну, блін, ну нічого такого не падає супернужного. Так, ще Rainbow якийсь. А, це Rainbow Godly Egg? Да, це Rainbow Godly Egg. Якщо б воно ще відкривалося.
І Рабі пішов цей бос.
Хто Рабі?
Ящера.
О, у мене Церберіно Хотдогіна 1 мільйон хп. Без мутацій.
Є.
Усту, в мене Церберіно Хотдогіно 1 мільйон хп без мутацій. Ти типа як? А я щас флос бро. А я не знаю, в мене Церберіно Хотдогіно з 1 мільйоном хп пішов. І він тільки 7 тисяч приносить.
Ну, блін, скільки ж ще цих лакі-блоків відкривати? Мене вони просто вже задовбали. На кінці ролика оце відкриємо яйце. Як же мене це все задовбало. Стоп. Устум! Два яйця! Що?
Контрол.
Та в мене цих контролазу виходило. Просто мільйони, мільярди. Все, конструкціон тралала. Ідемо. Продаємо весь хлам
Господи.
і відкриваємо секретне яйце.
Ну,
Let's go! Давай, Лос Тралалітос. Лос Тралалітос либо Лато Мотора. Короче, мені все треба. Лато Моторо! Ура!
Діма, це саме худше, що можна вибити оттуда.
Так воно хотя бы нужное. А Гарама ваш, ну, он бесполезный.
А куда саме нужно?
Лато Мотора? В квесты новые.
А Гарама не нужен там?
Ну, нужен. Ну, Гарама просто не такой крутой.
Это
Может, людям просто и не для квеста.
Лучше.
Ну, как по мне, Гарама просто бесполезна. Добре, друзі, з вами був я, SIGMIK TV. Всім пока-пока. У мене тотальна опять депресія від цих мемних яєць. То що вони мене просто задовбали.